Факультет номер шість Харківського національного університету внутрішніх справ вітає з Днем Незалежності України. Наша держава сама квітуча, наші лани простягаються до небес, наші моря поглинають турботи й печалі, навіть сонце інакше сяє у нас.
Я загляну у своє серце, у найпотаємне загляну, що назбираю слів відерце, і з них вірші свої складу. Я хочу пісню солов'їну, смерека вгору запашну. Я хочу щастя Україні, за все, що маю, віддаю.
Можливо, це не так багато, але давайте разом всі любов'ю будемо зігрівати життя священної землі. Торкніться серцем до ікони, що захищала від біди. Нехай в щасливому полоні цвіте Україна завжди. Я душу в пісню цю вкладаю, і ви також свою вкладіть. І щирим серцем побажаю, свободу нашу бережіть. Тебе прославимо ділами і вільним серцем назавжди. В піснях найкращими словами, що стали незалежними.
Україна – то не звук і не просто слово, Україна – серце гук, солов'їна мова, Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом. Україна – то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах. Україна – то стяжки, мов церковні зводи, Україна – то стежки наших родоводів. Україна – то Дніпро, повен грай водою, Україна – то добро, творено тобою, Україна – то отця мудрі настанови, Україна – то серця, сповнені любов'ю, Україна – то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття, брам у світлі храми. Україна – це і ти, це і я, і всі ми, осявані з висоти Божими очима.
У важкі часи для нашої країни свято Дня Незалежності набуває ще більшого значення. Як говорить наш гімн, душу й тіло ми положим за нашу свободу. Дух українського народу зараз кожного дня підтверджує ці слова. Незламна країна та нездоланний народ. Ми єдині, віримо у перемогу.
З національним святом українського народу – Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо! Благополуччя, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я, злагоди й мирного неба бажаємо!